У день жалоби ворог знову атакував Суми. Як повідомив міський голова Артем Кобзар, шахед влучив по одній з автостоянок міста. Згоріло дев'ятнадцять автомобілів, одинадцять з них ущент. Постраждала одна людина. Попри небезпеку повторних обстрілів, рятувальники і волонтери продовжують ліквідовувати наслідки ракетного удару, нанесеного Росією по Сумах у Вербну неділю. Кількість загиблих збільшилася до тридцяти п'яти. Серед жертв одинадцятирічний хлопчик та сімнадцятирічний юнак. І ще тридцять сім постраждалих залишаються у медзакладах, десятеро у тяжкому стані, зокрема і троє дітей. У ем ве ес сьогодні оприлюднили відео перших хвилин після ракетного удару з нагрудних камер поліцейських.
Три турнікети наложили. Давайте, мужики, забираємо їх. Беремо, акуратно. Акуратненько так.
Сейчас, все хорошо буде. Ну, мы с тобой рядом вместе, все хорошо, золотко моє. Давай, мы сейчас дядя по- попробує, там тебе Вава, Вава.
Алло, пап, возле кафе «Ман» на перекрестке.
Сейчас, сейчас.
Давай, папуль, жду быстрее, пожалуйста.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасіть її, пожалуйста. За мене можете не, пе- не переживати.
Шістьох людей вбили росіяни на Харківщині. О дев'ятій ранку обстріляли з артилерії житловий сектор. Загинув шістдесятивосьмирічний чоловік та шістдесятиоднорічна жінка. І ще дві жінки п'ятдесяти дев'яти та сімдесяти п'яти років загинули в іншому районі Куп'янська, повідомили в поліції. Також ворог обстріляв із ер ес зе ве село Шевченкове. Там загинули п'ятдесятидворічний чоловік та сімдесятисемирічна жінка, повідомив голова місцевої О Д А. У Харкові рятувальники ліквідували масштабну пожежу загальною площею тисяча шістсот квадратних метрів. Ворожий безпілотник вранці влучив у склади з продуктами. Вибуховою хвилею пошкодило також приватні будинки. До гасіння пожежі залучили два десятки техніки де ес ен ес і пожежний потяг. На місці працювали вісімдесят п'ять рятувальників. Обійшлося без постраждалих, але суттєвих збитків зазнали підприємці, котрі втратили тонни продукції. Троє загиблих та п'ятеро поранених на Херсонщині. На Антонівку окупанти скидали вибухівки. Там загинула жінка і поранені троє чоловіків. Також зазнала поранень мешканка Дніпровського району Херсона, де дрони атакували багатоповерхівку та авто поліцейських. А по центральному району міста окупанти вдарили артилерією. Загинула жінка і дістав поранення чоловік. Кількість постраждалих внаслідок нічної атаки безпілотників на Одещині зросла до восьми. За інформацією керівника ОВА, у лікарнях залишаються четверо поранених. Пошкоджені склади, ес те о, багато автівок, житловий будинок та п'ять відділень одеської лікарні, зокрема і операційна. Загалом минулої ночі Росія запустила по Україні шістдесят два безпілотники, сорок збила пе пе о, одинадцять не досягли цілей. Юнаків, котрі слухали російську музику у Києві на Подолі та глузували із зауваження про загибель людей у Сумах, затримали і притягнули до відповідальності їхніх батьків. Відзначилися двоє сімнадцятирічних хлопців та двадцятирічний чоловік. Вони вибачились за свою поведінку, пояснивши, що забагато випили.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка?
Зараз буде дзвіночок в поліцію. Ну.
Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
У Євросоюзі позитивно відреагували на заяви майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про готовність надати Україні крилаті ракети великої дальності «TAURUS». На зустрічі міністрів ем зе ес у Люксембурзі ініціативу схвально сприйняли представники Нідерландів, Польщі і глава дипломатії ЄС Кая Каллас. Збірна України із синхронного плавання здобула золото на етапі Кубка світу в Єгипті. Наші дівчата випередили Італію та Китай більше ніж на тринадцять балів і стали кращими в акробатичній групі. Для багатьох це був дебют на змаганнях такого рівня. І ще два срібла взяла Дар'я Мошинська у соло та в дуеті з Анастасією Шмоніною. Розпочався страсний тиждень, і в Україні він буде теплим. Заморозки припиняться і тепло щодня наростатиме до самого Великодня. Вже завтра у столиці до двадцяти градусів тепла. Прохолодніше буде лише на заході країни. А Великдень, за попереднім прогнозом, буде в Україні переважно сухим та сонячним, з літньою температурою повітря плюс вісімнадцять-двадцять три.